Лабораторна робота. Тема: Складання та випробування електромагніта. Мета: навчитися виготовляти найпростіший електромагніт, з'ясувати, від чого залежить його магнітна дія. Обладнання: амперметр, магнітна стрілка або компас, ізольований мідний дріт, джерело постійного струму, два залізні цвяхи, реостат, ключ, з'єднувальні проводи, лінійка та дрібні металеві предмети. Перед виконанням роботи згадайте вимоги безпеки під час роботи з електричними колами, правила, яких необхідно дотримуватися під час вимірювання сили струму амперметром, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму, кількості витків і наявності залізного осердя. Якщо намотати ізольований дріт на осердя та пропустити по ньому електричний струм, ми отримуємо електромагніт. Ми взяли два цвяхи і намотали на один з них 100 витків, а на інший 50. Узявши електромагніт з більшим числом витків, склали електричне коло, як зазначено на схемі. Замкнувши коло, переконаємося, що електромагніт працює та здатний притягувати дрібні металеві предмети. З допомогою компаса визначимо полюси одержаного електромагніта. Спробуємо з'ясувати, від чого залежить магнітна дія електромагніта. Для оцінки будемо використовувати компас та лінійку. Вмикаючи електромагніт на різній відстані від компаса, дізнаємося, на якій відстані електромагніт вже не буде впливати на компас. Чим більша відстань, тим сильніше магнітне поле електромагніта. Спочатку спробуємо з'ясувати, як значення сили струму, що протікає через котушку електромагніта, впливає на його магнітні властивості. В першому експерименті пропустимо через електромагніт струм силою в 2 А, а в другому 0,5 А. Порівняйте магнітну дію електромагніта за різної сили струму в обмотці. Виймемо стрижень з обмотки та повторимо дослід. З'ясуйте, як впливає наявність осердя на магнітну дію електромагніта.
Під'єднаємо до кола електромагніт з меншою кількістю витків. Визначте, як зменшення числа витків впливає на магнітну дію електромагніта. Проаналізуйте експеримент і його результати. Зробіть висновок, в якому зазначте, як залежить магнітна дія електромагніта від сили струму, кількості витків в обмотці, наявності залізного осердя. Дякую за увагу!